А це наш ліс, парк. Але в ньому найбільше задовбали оці дикі кущі, які я почав знищувати. Ці кущі заполонили весь ліс. А це ягідник, бо тут є афинник. Ось, о, гляньте, ще один кущик. Я зробив з ним порядок. І ще один кущик ось. І цих кущів куча по лісі, які я засушив. Є хімія, препарати, якими обрискуються листя кущів, і вони знищують коріння. Препарат називається Roundup. Roundup. І ця хіматоза робить порядок у лісі, на участку, де вас задовбало непотрібне зілля. Оце я залишив, бо це файний дубок. Це все нормальне. А оце дрантя, це може бути шкурух, може бути верба, чи будь-що інше, воно згине, якщо ви листочки обризкаєте. Але коли сильно листя є, багато. І це за один раз. Один раз я обризкав, і оце коріння, бачите, все, що навколо, куди пішло коріння, воно там всюди і згине коло нього. Ну, але вже чимось жертвувати треба.